Перед вами старий надійний інструмент Bosch. І не тільки надійний, а ще досить потужний. Потужність у нього 800 Вт. Називається CSB 800. Цей апарат випускається в Швейцарії. Саме цей випущений в 1986 році, далекому 86 році. Досить надійна, потужна техніка. Має два швидкості, понижену і підвищену, оберти назад. Має переключення, бачите, як переключення здійснюється надійно, на сверління і сверління з ударом. Має регулювання обертів, яка регулюється від 0 до 1000 обертів, якщо на першому режимі сверління. Досить потужний надійний інструмент, який мені дуже подобається. Дуже зручна ручка. Вона захищає, бачите, має велику юбку, яка захищає руку під час сверління. Цією дрелью також можна не тільки отвори в бетоні, дереві робити, але ще використовувати для сверління алмазними коронками в бетоні отворів, тому що він має велику потужність. Щоб ви розуміли, що таке 800 Вт і що таке 450 Вт, ось дрелька бошевська на 450 Вт. Вона значно менша і, звісно, і редуктор менший, значно менший. Тут взагалі його таке уявлення, що немає редуктора. А тут на редуктор відводиться, ось бачите, який величезний вузол. Ну, і це все впливає на надійність інструмента. Ось таким інструментом працювали в 86-му році, і він досі заслуговує на увагу, і досі можна працювати і використовувати. В ньому застосований звичайний патрон, який мені більш подобається, ніж самозажимні. Він більш надійний і більш краще тримає інструмент, який вставляєте. Всього вам найкращого. Приходьте до мене, купляйте Bosch, беріть в прокат Bosch. До побачення.